Привіт, мої любі друзі! Рада вітати вас на нашому занятті. Діти, сьогодні я вам пропоную поговорити про самих близьких нам людей. Давайте з вами за допомогою невеличкої загадки дізнаємось, про кого ми сьогодні будемо розмовляти. Рідна мама і татусь, і бабуся, і дідусь, брат і я, сестра моя. Це усе одна сім'я. Діти, у кожного з вас є своя сім'я. Це дорогі для нас люди. Мама, тато, братики або сестрички. Це батьки і діти. Вони живуть разом, люблять і поважають одне одного. Сім'я повинна бути дружною. У кожної людини є батьки. У вас є тато і мама. У них є свої батьки. Для вас це дідусь і бабуся. А у дідуся і бабусі свої батьки. Для вас це прадід і прабабуся. Батьки, діти, бабусі, дідусі – це все одна велика родина. У кожного члена родини є своє ім'я, яке може зростати разом з ним. Наприклад, до малих дітей звертаються ласкаво Гануся, Петрик, Оленка. Для дорослих вже інше звернення – Ганна, Петро, Олена. А на роботі зазвичай звертаються ім'я по батькові. По батькові – це ім'я від вашого батька. Наприклад, якщо у вас тато Олександр, то буде Олександрівна або Олександрович. Ганна Олександрівна, Петро Олександрович. Якщо тато Сергій, то дівчинка буде Сергіївна, а хлопчик Сергійович. Давайте тепер з вами спробуємо створити ім'я по батькові разом. Якщо тата звати Володимир, дівчинка буде Володимирівна, а хлопчик Володимирович. Якщо тата звати Іван, дівчинка буде Іванівна, а хлопчик Іванович. Якщо тата звати Андрій, дівчинка буде Андріївна, а хлопчик Андрійович. Діти, також до ваших родин входять такі родичі, як тітка, дядько та двоюрідні брати та сестри. Дядько – це брат батька або матері. Тітка – це сестра батька або матері, а двоюрідні брати та сестри – це їх діти. Ну а зараз, мої любі друзі, я вам пропоную відгадати загадки про членів нашої родини.
Ніжна, лагідна і мила, на цей світ нас народила. Я до неї пригорнуся, це ріднесенька матуся. Ще рідня у мене є, всім питання задає. І вартлява, й невеличка, моя люба це сестричка. Хто усіх нас захищає, матінці допомагає. З ним нічого не боюсь. Здогадались, це татусь. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся. Буду з ним дружити, грати. Познайомтесь, це мій братик. Ще голубонька рідненька, добра, мила, не старенька. Я ніколи не журюся, бо в мене є бабуся. Мамина старша сестричка, хоча зростом вона невеличка. До нас в гості приїжджає, подаруночки купляє. Тітка. Діти, сім'я, мов сонечко, зігріває дитину від народження і до кінця. Сім'я – це гніздечко любові і тепла для кожного з нас. У родині має панувати злагода і повага до близьких. Менші повинні шанувати старших, особливо бабусь і дідусів, адже вони коріння сім'ї, прожили довге життя, багато знають і вміють. Кожна сім'я – це частинка великого українського народу. Родина – це ваш дім, ваш оберіг. Бережіть і шануйте свій рід, свою сім'ю. Будьте завжди чемними і вічливими з усіма членами родини. Вивчайте історію свого роду та продовжуйте його традиції. Ну а наостанок я вам пропоную повторити чистомовки «Я люблю свою сім'ю». Усь, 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 дуже сильний мій татусь. Уся, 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 лагідна моя матуся. Уся, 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 лагідна моя матуся. Сю, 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 я люблю сім'ю усю. Сю, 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 я люблю сім'ю усю. Ну а на цьому, мої любі друзі, наше заняття закінчено. Я вам кажу дякую та до нових зустрічей. Бувайте!